Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні вашій увазі я пропоную відео по створюванню яскравого чайного будиночку. В цьому відео ми навчимося комбінувати декілька серветок у роботі. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Беремо наш будиночок і ґрунтуємо його білою акриловою фарбою. І залишаю його просихати. Тим часом підбираємо серветки для нашої роботи. На що обов'язково треба звернути увагу? Для роботи невеликого розміру ми не можемо використати серветку з великим мотивом, тому що наш малюнок обріжеться і це буде виглядати не дуже гарно. Тому обов'язково підбираємо мотив, який повністю розміститься на нашій поверхні і не буде обрізаний. Сьогодні я декорую чайний будиночок невеличкого розміру, тому я підібрала декілька варіантів серветок, які будуть гарно виглядати. Перший варіант – це варіант з лавандою. На бічній поверхні будиночку гарно розмістяться ці три горщики. На задній поверхні можна розмістити лаванду, така більш фонова лаванда. І на дах ми можемо наклеїти серветку в горошок, але який пасує дуже за кольором. Другий варіант – це варіант з лимонами. В цьому варіанті ми можемо малюнок вирізати і приклеїти на бічну поверхню. Цей лимончик буде дуже гарно виглядати на задній поверхні. А дах ми можемо наклеїти або таку серветку, або більш яскраві кольори можемо вибрати, це або жовтий, або такий салатовий горошок. І третій варіант – це варіант з тістечками. Ці два тістечка теж гарно розміщаються на боковій поверхні. А дах ми можемо зробити от такий яскравий зелений горошок, або такий ніжний рожевий, який пасує до цієї серветки. І після того, як ми підібрали малюнок, ми підбираємо фон. Я хочу свій будиночок зробити в світло-зелених кольорах. Я взяла білу фарбу, додала зеленої, і в мене вийшов такий колір. І я наголошую, що фон має бути завжди дуже світлий. І тепер профарбовуємо всі наші бічні сторони.
А також я профарбувала внутрішній бік даху. Залишаю просихати і підготую серветку. Для цього я вирву фрагменти лимону для подальшої роботи. Вирвала лимончики і тепер знімаємо верхній шар серветки, два нижніх ми викидаємо, викладаємо на нашу роботу і клеїмо на клей П В А. Лимончики я приклеїла з усіх сторін. Тепер буду клеїти серветку на дах. Я вирізала за розміром, зняла два нижніх білих шари і тепер буду клеїти методом файлу. Серветку, яка виступає за краї, я знімаю старою пілочкою для нігтів. Робимо це обережно, під кутом. І після того, як клей висохне, лакуємо нашу роботу акриловим лаком, захищаючи таким чином серветку. Робота просихає, а поки тим часом я зробила такий декоративний елемент. Я взяла маленьку штільду, профарбувала її жовтою фарбою, приклеїла лимончика і потім після просихання прикріпимо її до будиночку. А також цією ж жовтою фарбою я профарбувала краї даху.
І після того, як лак гарно просох, я хочу додати набризг біля лимончиків. Для цього я беру зелену фарбу, зубну щіточку. Вона має бути трошки волога. Змочуємо щіточку у фарбі і от такими рухами додаємо зеленої фарби. Вологою серветкою ми приберемо зайву фарбу, от, наприклад, на лимончиках. От для того ми і пролаковували роботу, щоб захистити серветку. І даємо просохнути фарбі. А тепер цим же зеленим кольором я профарбую нижню частину будиночку. Беремо тоненький пензлик, фарбу і промальовуємо. Я профарбувала будиночок внизу, дно і внутрішню поверхню зеленою фарбою. Фарба вже просохла, і тепер весь будиночок я буду покривати акриловим лаком. Не забуваємо пролакувати внутрішню поверхню, а також дах і наш декоративний елемент. У мене вже лак гарно висох, і я зараз прикріплю декоративний елемент на фасад нашого будиночку. Для цього я змащую клеєм, клей, який швидко сохне. І тепер прикладаю декоративний елемент і добре притискаю. І от такий яскравий будиночок у нас вийшов. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалось. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Надихайтеся і творіть.